Але те, що, напевно, буде більш зрозуміло людям, <laughs> це історія у Львові. Вчора наш друг, не буду називати ім'я, сказав, а, а він не львів'янин, і вона не львів'янка, але, <laughs> ну, как би, ребята, <laughs> тут е, така історія.
Це так не працює, да. Працює. Дев'яте відео, да.
Да.
Сумки? Ні. Мінус.
Ну що ти на камеру так же?
А там, а, <laughs> давай, знімай. А що він характеризує? Ніхуя. Там про... А я казала, що я люблю вийобуватись. Перепустка через площу ринок на мій Мерседес.
На площі ринок. Ніхуя собі. Щоб батьки опускалися. Да.
Я отак покажу, що буде найкращий подарунок.
Дострибалась Василина
Ну, а тепер, да, а тепер пояснення. Це начальник патрульної поліції Львова, який дарує своїй дівчині, значить, перепустку на те, щоб вона машиною рухалася по площі на своєму Мерседесі.
на своєму мерседесі. Просто машиною, а на своєму мерседесі могла їхати повз площу ринку.
Ну, слухай, я не досліджував її доходи. Ну, Мерседес і Мерседес, навіть якщо це Жигулі, умовно кажучи, то...
Ні, я не про я ні, я не в цьому сенсі. Я не в цьому сенсі. Я в тому сенсі, що не просто машиною, а, як вона каже, я на моєму мерседесі. Тут я, де вона його взяла, це хай вже там слідство встановлює, чи є в неї дохід на це. Але, ну що ж.
Ну, просто я ж думаю, що більшість людей в Україні, вони, ну, я так думаю, що вони були на площі Ринок, там і пішки пройти дуже тяжко, особливо після Євро дві тисячі.
Да, не те, щоб, не те, щоб там було, да, супер, типу, зручно.
Те, що рухати, не те, що рухатись на Мерседесі, який в цьому сенс, я от як людина, яка мешкала у Львові, в центрі Львова, я підкреслюю, два з половиною роки, який сенс рухатися машиною по площі Ринок, я не зовсім розумію. Там можна об'їхати, да, це займе дві хвилини, от, але ну, це історія про те, що деякі люди досі не відбивають певних речей, і, а записувати це все на відео, <laughs> це взагалі ідіотизм повний.
І викладати в інтернет, взагалі, да.
От, тому, що?
Ну да, тому чому, тому чому дивуватися, що